А в коментарях вас чекаю, які сорти маєте ви. Всіх вітаю на своєму каналі. Цікаво, от хто-небудь взагалі замислювався, скільки років картопля у вас росте на своєму городі? Отак, щоб ви його не оновлювали, не купували в сусіда, пересусіда, в свата, брата і тому подібне, а повністю оновлювали сорт, такий, як він повинен бути. Не так, що хтось там приніс відро картоплі, сказав, що це такий-то сорт, сади, він такий бомбезний. Да, він бомбезний, але, можливо, і не той сорт, і не так називається. Я взагалі почала цим замислюватися тільки після того, як мене коханий придбав чесник і сказав, що там є репродукції. Перша, друга, третя і тому подібне. І тоді я вже зрозуміла, що в картоплі, виявляється, також це є. І так замислилась взагалі, що в нас картопля навіть ніколи не оновлювалась, тобто з року в рік ми садили постійно свою картоплю. Ну, можливо, там в сусіди ще брали або обмінювались начебто сортами. І так воно з року в рік і садиться. Ну і з такими думками якось переходилося воно два тижні і вирішила, що нам потрібно все ж таки також спробувати оновити взагалі свою картоплю. Ну, прямо ж взагалі так оновити не вийде, бо в нас не п'ять соток на картоплю садиться, а мінімум двадцять. Але все ж таки, е, пішли покажу, що ми придбали. І все ж таки шукала, перелистала дуже багато, перелопатила сайтів, продавців, бо зараз я так скрупульозненько після малини підходжу до всіх продавців, і тут натрапила на канал Агрочернігівщини. Це те, що мені подобається, коли ти можеш приїхати, подивитися і пощупати, обдивитися канал, да, як людина взагалі цим займається, скільки займається, скільки своєї енергії душі туди вкладає. Так, цей канал ми знайшли в Тіктоці. Я за цим каналом спостерігала, мабуть, тижнів три. Ну, от мені сподобалось так, як вони взагалі роблять свою роботу зі своєю дружиною. Замовили ми в них картоплю, в них три, три, п'ять сортів. На даному етапі я не знаю, скільки лишилося, але п'ять сортів ми замовили для себе. В нас в новиночці будуть, зараз буду розказувати, які сорти. Але ось картоплі я порозкладала <laughs> швиденько, щоб поки не сплутати сорти і вас не обманути.
Ну, Рів'єру ви всі знаєте, ранній сорт. Вона найбільша. Це йде по фракції вже трошки більше, ніж посадкова. Ось якщо порівняти сорти інші, так, вона крупніша. Мене попереджали, що залишилась тільки така гарна, що її можна буде раптом чого розрізати навпіл. Загалом кожного сорту ми замовляли по сорок кілограмів. Ціна, з приводу ціни, до ста кілограм в них одна ціна, після ста кілограм це зовсім інша ціна, трішки є знижечка. Тому, якщо хтось надумає в Агрочернігівщині замовити собі також оновити якусь картопельку, щоб ви розуміли, що людина відправляє новою поштою, бо сьогодні із Сосницького району, правильно? Він бусом якраз їхав в Чернігів на відправлення нової пошти і прихватив нам, а, делівері, і прихватив нам картоплю, бо ми в неділю збиралися їхати туди до нього, але це, ну, таке собі сто кілометрів в одну сторону треба гайнути. Загалом Рів'єра рання, сорок кілограм в нас на оновлення іде. В мене є сорт Білороса, але також це ранній сорт, але я не знаю взагалі, яка репродукція в картоплі. Вона з року в рік в нас садилася. Ця вся картопля в нас п'ять сортів третьої репродукції. Третя репродукція, ось Білороса. Ось вона така гарнюня. Мені подобається вона. Мені вона подобається і смаковими якостями, і як вона росте, і як взагалі вона відцвітає, і зразу вже можна такі великі булижники з неї копати, щоб молоденькою варити. Далі в нас сорт. Давай будемо потихеньку викладати. <laughs> Це я закидую пісюльки, який сорт, бо сьогодні я пам'ятаю, а завтра можу не пам'ятати. <laughs> Можу його заплутатись. Завжди казала, що в нас картопля росте як попало, сорти всі вкупі. Я цим навіть не займалася, навіть і не задумувалась про те, що потрібно там якось по сортах його цей. Ну а тепер, як в нас буде оновлення цієї картоплі, то я хочу, щоб воно в нас росло повністю по сортах і повністю по сортах воно складалося. Щоб я могла взагалі на наступний рік вам сказати свою думку з приводу смакових якостей цих сортів. Далі в нас королева Анна, також ранній сорт, я б її хотіла розкрити. Вона мені чимось нагадує Ось така вона. Наче як славянку вона мені трошки нагадує, да? Але вона трошки така, наче як репанка, як бородінська. Червона, вічка в неї червона, сама вона рожева, ну і відповідно всередині вона жовта. А ще вона чимось мені нагадує е- гранаду. О, довгенька, біленька, всередині жовтенька. Королева Анна, також сорок кілограмів. Королеву Анну теж можна витягнути. Головне, ті бумажечки потім познаходити. Далі в нас четвертий сорт Легенда. Легенда йде пізньостиглий сорт. Також вона така довгенька, гарненька. Якщо чесно, сорти мені подобаються. От е, саме візуально, так як картопля по вигляду, то вона дуже прикольна. І в нас ще залишився один п'ятий сорт. Цей сорт йде трішечки дорожче, ніж ці чотири сорти. Бо, наскільки я знаю, він взагалі трішечки зановенький на ринку. Може, і не зановенький, може, я вас обманюю, але факт в тому, що Аризону я чула, великі такі агропідприємства садять. А, ну я і, відповідно, ж сорт зразу сказала, Аризона. Середньостиглий, середньоранній сорт. Я навіть повиписувала, які це сорти, на всяк випадок. Ось таких п'ять сортів ми собі придбали. В принципі, Білоросу всі знають, всі знають Рів'єру. Королеву Анну я знаю, що теж багато вже хто, хто садить. З приводу от Аризони і легенди, ну, ви можете написати в коментарях. Ви садили цю картопельку чи ні? А я щас закину. О, все. Я справилася. Щас мене як хлабисне дверками. <laughs> Все, тепер я задоволена, що трішечки в нас є таке е, оновлення для городу. А чого мені просто цікаво, я не замислювалась над цим раніше, я не знаю.
Загалом двісті кілограм картопельки в нас є ще додатково на ще якийсь додатковий один город. Ну що ж, на цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей, а в коментарях вас чекаю, які сорти маєте ви, і чи ви взагалі отак оновлення робили картоплю, як ми, чи ви все ж таки робите оновлення, міняючись з сусідами.